Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. У нас з вами починається сезон овочівництва. Через деякий час почнемо висаджувати розсаду, активно висівати насіння тих чи інших культур. І часто від вас я читаю запитання, як побороти медведку. Впевнена, що багато хто з вас знає такого шкідника, перепробував вже різні способи, різні методи. Шановні мої глядачі, я сьогодні хочу вам розказати про два препарати, які можна застосувати проти медведки. От гляньте, зараз у мене в руках два препарати. Біопрепарат і хімія. Давайте все-таки почнемо з біопрепарату. Я хочу вам розказати про цей препарат, називається він Метавайт. Біоінсектицид. Шановні мої глядачі, впевнена, що багато хто з вас вже використовує біопрепарати. І я так само в своїх відео часто показую, що я також користуюся біопрепаратами. Вони дієві, але хочу сказати, що від хімічних препаратів вони відрізняються терміном очікування. От, дивіться, якщо грядочка невелика, якщо ви тільки побачили, що десь на грядочці, на городі у вас завівся такий неприємний шкідник, як медведка, тоді можна використовувати саме біопрепарат Метавайт. От, як його використовувати? Тут дуже гарно все написано на, на звороті оцієї пачки. Упаковка має шістдесят грам. Ви знаєте, я використовую цей препарат тоді, коли висаджую розсаду в теплицю, в парники, особливо в теплицю. Багато хто з вас, хто слідкує за моїми відео, ви бачите, що в нас в теплиці взимку склад кукурузи. От, тобто цілу зиму там лежить кукуруза, качани кукурузи, зерно кукурузи, відповідно, там і миші є. А миші – це також шкідники. А ще в таких приміщеннях, як теплиця, також можуть заводитися і інші шкідники, тому що через плівку земля в теплиці дуже гарно сонце прогрівається впродовж цілої зими. Найпростіший спосіб, тут, до речі, він дуже гарно описаний також. За інструкцією розводимо вмісто цього пакета шістдесят грам в п'яти літрах води. Замочуємо розсаду впродовж п'яти-десяти хвилин. От, замочили розсаду і тоді починаємо її висаджувати. Так, можна також цим препаратом обризкувати ґрунт, от перед перекопкою. Також за інструкцією розводимо препарат, тоді вже розводимо пакет препарату на десять літрів води. Перекопуємо ґрунт, проводимо обризкування і тоді грабельками все гарно заробляємо в землю, щоб препарат пішов у ґрунт. Так.
Препарат біоінсектицид Метавайт. От, радять застосовувати від ґрунтових шкідників. Це є личинки хруща, медведка, дротяник і личинки, зимуючі личинки колорадського жука. Тобто всі шкідники, які зимують, живуть в землі. Так, з цим, з цим розібралися. Ну і тепер хімічний препарат. Ну і тепер хімічний препарат бі п'ятдесят вісім. Шановні мої глядачі, скажу одразу, що я не є прихильником застосування таких важких ядовитих отруйних речовин. От, але, але багато хто з вас пише мені про те, що на грядках дуже багато шкідника. І що тільки не робили, і що тільки не лили, і чим не обризкували, нічого не дає. Я хочу вам розказати саме про бі п'ятдесят вісім, тому що цей препарат на своєму городі перевірила моя дуже добра знайома. Як вона розказувала, що було дуже сильне зараження городу, грядок медведкою, саме медведкою. Каже, було чітко видно оці всі нори, де медведка лазила, гнізда її бачили. От, е, знищені були повністю посадки полуниці, вся розсада, яка, яку вона висадила, е, капуста, помідори. Тобто, ну, було дуже багато всього знищено. І, каже, вдалася до ось такого радикального засобу, саме до хімії. Якщо такі масові пораження городу, грядок, так, справді, тоді біопрепарати не справляться. Тоді беремо важку хімію, от, бі п'ятдесят вісім. Е, е, препарат також застосовується від багатьох видів шкідників, але, кажу, з ним треба бути дуже обережним. Все-таки це є хімія. Так, як можна використати оцей препарат? Подивіться, беремо два кілограми звичайної кормової пшениці, тої пшениці, яка в нас зараз є в стодолі, в коморі, якою ми годуємо курей. Замочуємо протягом ночі, пшениця гарно набухла. Беремо якийсь старий баняк, якого не дуже шкода, заливаємо пшеницю водою, ставимо на плиту, проварюємо приблизно півгодини, щоб пшениця розм'якла. Як тільки пшениця розм'якла, трохи проварилася, беремо ампулу, тут є дві ампули, беремо одну ампулу цього препарату. Одразу кажу, він дуже їдкий, він має їдкий запах противний. Старайтеся брати маски або респіратори. От, одну ампулу цього препарату вливаємо до усієї пшениці, розумієте? І настоюємо хоча б три години, щоб пшениця гарно втягнула весь всю оцю отруту, щоб вона нею просочилася. Вимішуємо раз, другий.
Тоді що робимо? Як мені коліжанка розказувала, отак, якщо йде грядочка, по периметру грядочки через кожних п'ятнадцять сантиметрів вона робила палкою отакі ямки, і туди також старою ложкою набирала оцю пшеницю і кидала в ту ямку. Кинула пів ложки пшениці, загорнула, притоптала, кинула, загорнула, притоптала. Вона розказувала, що їй на всю цю роботу, на всю цю процедуру пішло два дні. Перший день, коли вона ввечері замочувала пшеницю, рано відварювала, тоді настоювала, і вже на другий день ввечері вона всю оцю пшеницю розкид... ну, пороз... порозподіляла по всьому периметру города, по під стежки. І там, де вже були явні ознаки того, там, де є медведка, там, де були оці такі, знаєте, як медведку видно, вона як прориває нори, то земля така трошечки так, як піднята, так як такі лази йдуть, розумієте? Отам, отам робила такі от заглиблення палкою, всипала оцю протроєну пшеницю, загортала землею і все. І, як казала моя знайома, дійсно цей препарат допоміг. Такий засіб допоміг знищити медведку. Минулого року в неї тільки де-не-де були отакі осередки, вона вже собі зразу знову приготувала свіжу порцію такої протроєної пшениці. От, і вже сипала суто там, де бачила, де вона бачила вже оті прориті такі невеличкі тунелі на грядочках. От зараз, поки наші городи, наші грядки, теплиці, парники ще нічим не засаджені, не засіяні, варто провести ось таку обробку, в кого є шкідники. Шановні мої глядачі, яким препаратом користуватися, ви вибираєте самі. Я розумію, багато хто є прихильником біопрепаратів, і так само я розумію, що багато хто вже не дає ради в боротьбі з шкідниками, тому обирає хімію. Але хімія є хімія, кажу, будьте обережні. Обов'язково захищайте руки, обов'язково захищайте обличчя, коли будете використовувати протроєну оцим препаратом пшеницю. Тому що це є хімія і тому що це є ваше здоров'я. От саме зараз, коли ми тільки-тільки починаємо висівати якісь рослинки, коли ми починаємо висаджувати розсаду, а земля ще, скажімо так, гола, оці молоденькі коріннячка, оці молоденькі паростки – це найкращі ласощі для любого шкідника, який зимує в ґрунті. І тому його потрібно прогнати. Вірніше, правильніше сказати, не прогнати шкідника, а знищити. Знищити. Тому що якщо ми сьогодні шкідника якимось чином проженемо зі своєї грядки, він оселиться на сусідській, так само на наступну весну він знову ж таки може від сусіда знову перейти до нас. Тому найкращий спосіб все-таки не проганяти, а знищувати.
Ви знаєте, в одному зі своїх відео минулорічних я заікнулася про цей препарат, я також пробувала про нього розказати, але було кілька коментарів про те, а, хімія, вона залишиться в землі і ще щось, ну, тому подібне. Так, люба хімія, яку ми використовуємо, вона залишається в ґрунті. Але ви знаєте, про що я хочу сказати? Якщо не приймати міри, якщо на грядці, на городі залишити шкідника, нічим не знищеного, ту саму медведку, того самого дротяника, того самого, того самого вовчка, личинки хруща, то на наступний рік, через два роки, їх буде набагато більше, розумієте? І тоді вже треба буде і тої самої хімії давати набагато більше. От. Тому лише вам обирати, які препарати використовувати. Я впевнена, що ви зі мною погодитеся, що багато буде залежати від того, наскільки сильно той чи інший шкідник оселився на наших грядках. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і хай кожна ваша праця завжди приносить вам лише задоволення і радує вас гарними результатами. Хай все у вас буде добре.